Всім привіт! Пройшов місяць з минулої серії, тож думаю, час знімати наступну. Ну, більше не знаю, що можна сказати, тож перейдемо вже до виживання. День тридцять перший. В цей день я вирішив закінчити справу, яку почав в кінці минулої серії, а саме перевірити той сховок. Тож я скинув трос в домі, щоб він мені не займав п'ять кілограм, і пішов на пошуки. Облазивши цю гору вздовж і вшир протягом п'яти хвилин, я все-таки знайшов печеру, де сидів замерзнутий чел біля костру, і трошки далі від нього лежав той самий сейф із лутом. І мої сподівання не справдилися. Просто дві грьобані пульки для сигнального пістолету. Клас. Тож тепер у мене є побоювання, що ходити по тим сховкам може бути безглуздим і безкорисним втратою часу. Але ми це ще дізнаємось. Може, просто не повезло саме із цим сховком. Перед тим як піти, я вирішив помічати знайдені мною сховки, тобто їх місцезнаходження значком інструменти. Він більш-менш схожий на ключ, тож саме тому я його і обрав. Потім я скинув зайві речі і пішов досліджувати берега таємничого озера, бо цього я за усі минулі п'ять серій чомусь так і не зробив. І також хотів спробувати тутошню ігрову рибалку. Спустившись до озера і почавши по ньому розгулювати, на мене накинувся вовк, якого я відігнав. Потім я дійшов до рибальської будки, де знайшов майже нову сокиру, яку замінив на ту, яка була у мене, та почав рибалити. За дві години я виловив тільки малоротого окуня, який був дуже жирний, майже три кіло. Після рибалки я пішов до наступної будки, але помітив, що навколо озера стоять незалутані мною будинки, тож я їх пішов обшукувати. В перших трьох прям такого ого вау не було, просто деякі запаси їжі, якої мені дуже не вистачало, і трошки помалював мапу. Біля останнього дому, який був біля озера, лежала записка не перекладена, та й не думаю, що там щось суперкорисне написано, тож я забив на неї та пішов лутати дім. Як тільки я закінчив, я пішов спати. Прокинувшись повним сил, але серед ночі мені нема було що робити, тож я вирішив повернутися до адміністрації, щоб забрати трос і рушити додому. Шлях був досить складним через бурю, сильну темряву, та ще на мене вовк накинувся, в якого, до речі, очі світилися. Все ж таки я дійшов цілим та неушкодженим. В домі я почитав книгу та пішов коротати час на спальному ліжку до наступного ранку. День тридцять другий. Коли я прокинувся, я взяв альпіністський трос, посмажив м'ясо і рушив назад додому. До речі, можливо, ви могли забути, нащо мені трос. У минулій серії я дізнався, як дістатися тої сховки під мостом, і для цього мені потрібен якраз трос, щоб спуститися у каньйон та дістати той лут. Поки я йшов додому, нічого цікавого не було, окрім вовка, який хотів мене з'їсти. Я не хотів витрачати набої до револьвера, бо їх вже залишилось малувато, тож я спробував просто його ігнорувати і дійти до переходу на самітню драгву, і в мене це вийшло.
Взагалі є дещо в мене, що я так і не озвучив на початку виживання. Я буду грати, поки не помру або не пройде сто днів, і тоді закінчиться перший сезон виживання в Long Dark. Так, я планую зробити ще більше серій по цій грі, і у мене є план вже на другий сезон, але що саме я придумав, казати не буду, щоб залишалася інтрига. Але до цього другого сезону, можливо, ще серії десять треба буде зняти, тож давайте повернемося до теперішнього виживання. Дійшов я все-таки до того каменю, за яким можна прив'язати трос, але перед тим як лізти туди, треба було відпочити після довгого шляху. Вдома я поклав у підвал висушені шкіри тварин, взяв трохи дров, розпалив піч, пообідав, накип'ятив води та нарешті пішов спати. День тридцять третій. Я поснідав, викинув непотрібні речі і пішов спускатися по тросу у каньйон. Поки я туди топав, я вбив вовка та збирав рогіз. Все-таки діставшись тросу, я вдало спустився і пішов розгулювати в цій дірі. З цікавого я знайшов чийсь труп, у якого був ліхтарик, на жаль розряджений, та стрілу. Дійшовши до самого кінця каньйону, я помітив великий ящик, який, скоріш за все, і був тим сховком, і знову там було простий непотріб. Кава, дрова, пов'язка. Максимум з цього могло б знадобитись тільки робочі рукавиці, але у мене вже були такі самі на руках. Розчарувавшись знахідкою, я її помітив значком ключа, і знаєте що? Це не був той відмічений на мапі сховок. Тобто я просто так просрав декілька ігрових днів, тобто десь дві години реального часу, щоб знайти трос, спуститися вниз і дізнатися, що я не знайшов те, що шукав. І моя теорія про те, що той сховок лежить по ту сторону розваленого мосту, до якого ніяк не дістатись, може бути стовідсотковою правдою. Тепер я взагалі не знаю, як той сховок знайти. Поки я ліз назад, у мене не вистачило стаміни і я майже не впав. На щастя, був уступ, до якого я зліз, та ліг спати. Набравшись сил, я все-таки зміг піднятися назад та пішов додому. З вовка, якого я вбив біля своєї бази, я вирішив взяти трохи м'яса на вечерю. Після того, як я поїв, я спустився в підвал, і клен був висушений, тож я почав крафтити лук. Провів я над цим пару годин, що вже наступила ніч, тож я пішов спати. День тридцять четвертий. Цей день був найкоротшим з усіх. Коли я встав, я одразу пішов дороблювати свій лук. Робив я його аж до обіду, і нарешті він був закінчений. Я пішов тестити його на зайцях, але чомусь їх не було, тож я знову підійшов до туші вовка та зняв з нього шкіру та нутрощі, бо в майбутньому я хочу зробити собі вовчу шубу, яка дуже тепла та буде відлякувати вовків від мене. Вдома я пообідав та чистив свій револьвер. Потім я поскидував зайві речі у скриню, почитав декілька годин книги та ліг спати.
День тридцять п'ятий. Якщо чесно, я взагалі не знав, що мені робити, тож я поступив трошки нечесно та підглянув в інеті, де які є переходи на інші локації, на яких я не був. Тож для цього мені вкотре треба йти до таємничого озера, тому я навіть цей шлях і не записував. Коли я вже був недалеко від дамби, я включив запис і, можливо, ви запитаєте, а на що я із собою ношу камні? Просто для револьвера вже залишається у мене мало набоїв, а нових вже давно не знаходив. Тож замість того, щоб вбивати або відганяти від себе вовків, я набрав каменів і кидався ними, що, до речі, працює. І через пару хвилин я дійшов до неї. Боже, я тут не був ще з першої серії, тобто більше півроку тому. Я, до речі, чудово запам'ятав, що я не лутав усю дамбу, тож я вирішив саме цим і зайнятись, хоча на саму дамбу мені і не треба було взагалі лізти. Не буду прямо все описувати, що було, просто знайте, що ту дамбу я лутав більше ніж двадцять хвилин. В кінці кінців наступила ніч і я ліг спати. Але це ще не кінець. Я прокинувся повним сил, але до ранку було ще далеко, тож я пішов гуляти далі по дамбі і знайшов місця, про які я навіть і не думав, що вони існують. Я знайшов двері, щоб покинути верхню греблю, і за нею я зустрів досить кріпову картину. На другій стороні дверей висіла зламана стріла, і трошки далі по сходам лежав труп навколо кровавих пов'язок. А далі більше такої кріпоти вже не було. Я облазив усі кімнати, які тільки тут були, і знайшов ще одні двері, які виводили тебе з нижньої греблі на нову локацію звивиста ріка. І я не її знайшов навіки, я йшов до іншої, але знайшов ось цю. Було дуже темно через ніч, тож я не ризикнув йти туди, де ніколи не був, та ще й в темряві. Тож, знайшовши розбите вікно, в яке я заліз назад в дамбу, де ліг спати до наступного дня. Ну що ж, ось і кінець цієї серії. По ітогам я прийшов туди, куди не планував приходити, тож на наступну серію в нас аж дві нові локації, які ми будемо облазити, досліджувати та, сподіваюся, наступна серія вийде дуже насиченою. Ну а на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.